Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В населеному пункті Нова Таволжанка у Білгородській області Російської Федерації, який зайняли бійці Російського добровольчого корпусу, що воює на боці України, ліквідований 52-річний полковник Андрій Стєсєв. Він був старшим оперативного угрупування Білгород, повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Згідно з оперативною інформацією, у ніч з 4 на 5 червня в населеному пункті Нова Таволжанка вбито полковника гвардії Стєсєва Андрія Васильовича, старшого оперативного угрупування Білгород. Раніше він обіймав посаду командира 104-го десантно-штурмового полку повітряно-десантних військ Російської Федерації, йдеться у повідомленні. ГУР також публікує фотографію посвідчення ліквідованого полковника, з якого випливає, що він був приписаний до військової частини 07264 ВС РФ, що базується у Пскові, Псковська область РФ. У Легіоні Свободи Росії повідомили, що ліквідація Стесєва в результат їхньої російським добровольчим корпусом роботи. Хочемо повідомити, що спільною групою Легіону Свободи Росії та РДК було вбито полковника Стесєва Андрія Васильовича, старшого оперативного угрупування Білгорода. Він загинув у стрілецькому бою як офіцер зі зброєю в руках, але треба визнати, що ці руки по лікті в крові. Він і його підлеглі за його наказом систематично тероризували населення Білгородської області, порушували їхні права та свободи. Раніше Стесів убивав мирних жителів у Чечні, Югославії, Абхазії та на території України, йдеться в повідомленні Легіону. На початку поточного місяця російські добровольці, що воюють на боці України, розпочали другий етап операції в Білгородській області. В низці населених пунктів, розташованих поблизу українського кордону, йшли бої. Зокрема, бойові дії відбувалися в передмісті Шебекіно, Нова Таволжанка, Титівка. У неділю 4 червня стало відомо, що в Новій Таволжанці в полон потрапило кілька солдатів російської армії. Легіон Свободи Росії та Російський добровольчий корпус запропонували губернатору Білгородської області В'ячеславу Гладкову передати полонених в обмін на зустріч із ними. Однак він відмовився, і полонені були передані Україні для подальшого обміну їх на полонених українських військових. 5 червня Міноборони Російської Федерації відзвітувало про неодноразово відбиті атаки диверсантів на Нову Таволжанку. В РДК швидко спростували заяви відомства країни-агресора та повідомили, що Нова Таволжанка вже кілька днів перебуває під їхнім повним контролем. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.